Такі клювання. Оно. Ох, друзі. Ви бачили все самі. Блін, гарний. Ой, як даве. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Це знову арбузик. Привіт, друзі. Виїхав я вранці на Дніпро зі спінінгом половити хижака. Ціль риболовлі – це окунь, але в деяких місцях буду перевіряти і наявність судака. Зараз збираю комплект і будемо розпочинати риболовлю. По комплекту спінінг від Азури, це Сафіна 84 МЛ. Катушка Daiwa Exceler 4000, шнур намотаний чотирьохжильний, по Японії решітка 0,6, флюрокарбон на повідці 0,25, монтаж джиг-ріг, вантажик 7 грамів і розпочну я з 2-дюймової танти. І не крупний. Ось такий окунець, друзі, з першого закиду. Ось такий. Приманки на сьогоднішню риболовлю я брав від 1,5 до 3 дюймів. Це танти, раки, віпо 2,8 дюйма.
На судака я тут дуже не розраховую, але от перевірити наявність окуня дуже, в принципі, цікаво. Тут якщо окунці влітають, то непоганого розміру. Ну, але перший, бачите, відізвався, в принципі, такий. Не крупний. Що, друзі, тут я заробив одне нормальне клювання і декілька тичків, і все. Переходжу в інше місце. О, друзі, оце гарний акушара. Це гарний. Дивіться, який барбос. <clears throat> Спокійніше. Дивіться. Окунь гарного розміру. Перед цим перевірив одну яму саме по судаку. Але клювань, друзі, не було. О, друзі, є. Гарний. Ох і гарний.
Так, друже. Є. Далеко взяв. Не зійшов. Ось такий, друзі. Ось такий барбос. Блін, приманку заїв. Скільки я вже облазив місць. Ну це капець. Он такий маленький. Дуже багато пройшов. Оце повернувся на ту ділянку, де в мене було клювання непоганого окуня, і один, друзі, гарний зійшов. Дуже гарний. Завів траву. Скоріше за всього, десь до цього я вже по камінцям перетер шнур, протер. І він обірвав мені оснастку і уйшов. Шкода, а окунь був, чесно сказати, гарний. О, друзі, є. Ох, і клювання було. Труса башкою. Так, давай, давай. Не треба там в траву заходити. О, гарний, гарний. Опа. Ну, дивіться, друзі. Гарний окунець. О, друзі, є. І гарний. Башкою як труса.
Давай, давай, дружок, виходь. Десь став. А ё-моё. Кудись завів. Є, друзі. Непоганий. Так. Ви вже посходили сьогодні. Досить. О, друзі, ну це вже воно. Ну, мені здається, звалювали тоді більше. Ви подивіться на нього, на цього красеня. А два зійшло сьогодні, дуже гарних. Так, а ну, стій. За краєчок. Подивіться на нього. Подивіться на цього арбуза. Гляньте який. Ну, цього красеня хоч дістав, а до цього два, ну теж дуже гарні були. Ще більші, мабуть. Вітер щось змінив напрямок. Так і продовжую. Ловлю на двохдюймову танту. Спробував на двохдюймового баліста, на рака ще спробував 1,6 дюйма, але без клювань. Ну, щоб якийсь один кольор працював, друзі, ні. Перебираю приманки, також і вантажі. Пробую більш дальні дистанції, там і десятку пробував.
Ставив. Ну, зараз 6 грамів вантажик. Місце чудове, але дуже багато чіпи. О, бачили? От трусе макітрою. Давай, давай. Щоб ти ніде там не завів. О, теж непоганий. Теж чудовий, друзі. Оп. Опа. О. Ну дивіться, які красені сьогодні, да? От два останніх, друзі, на Green Pumpkin двохдюймовий. Перед цим на колір 45 впіймав. Зійшов гарний, гарний, зійшов мене на чорний фіолет. Перебираю по кольорам, тому що, ну, покидав одну, замінив, бац, є. Кидаю її далі, не хоче. Тільки поміняв, бац, є. По проводці самі бачите, невеликі протяжки вудлищем. Слабину потім прибираю вже катушкою. Ну, клюють вони, це просто треш. Такі клювання. Оно. Ох, друзі. Ви бачили все самі. Блін, гарний. Ой, як даве.
Пішов в сторону. Так, друже, давай тільки не заведи нікуди. Там трава ще не дуже так осіла. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Це знову арбузик. Ох, і чудовий арбузик. Бачите, трави скільки нагребли. О, та ну ви що? Ну це вже, я не знаю, це, мабуть, під кілуху. Зараз покажу. Ви подивіться на цих лосів. Он щойно зробив закид. Самі все бачили. Та тут ротяка така, йо-моє. Так, тихіше, дружок. Тихіше, подивіться на нього, йо-моє. Фух. Та ви що, гляньте. Гляньте на цих окунів. Друзі. А? Оце рибалка сьогодні. А? Гляньте. Краса, просто краса. Оце, друзі, гарні, гарні окунчики. Арбузики. І зараз, щоб ви розуміли, година дня. І отак от, хто би мог подумати, що в обідяний час будуть відзиватись такі гарні мордаті окуні. Я приперся з самого ранку, думав, можливо, вихід вранці буде. А ну бачите як буває. З першого закиду впіймав одного, а потім скільки прошвентався і судака пробував, а потім став в це місце, де я більш-менш непогано впіймав, і один звалив, і повпирався на цій точці. Оно, іди сюди. Ох і дав.
Хороший. Он держиться за самий краєчок. Опа! Ось такий, друзі. Блін, вітер видуває дугу таку. Хоча і шнур не товстий, але все рівно. Ну, друзі, прям з викиду. Ох, і клювання файне. Хорош. Опа. Гарний, гарний. Гарний окушок. Бачите? Чікс. Ось така, друзі, в мене вийшла сьогодні риболовля. Чесно сказати, більшість рибалки була дійсно трудовою. Багато я проходив, перепробував, наобривався дуже багато сьогодні. Я навіть за місяць тільки не обривався, як сьогодні за декілька годин. Ну, буває, це рибалка. А з 11 до 13 години нормальний був кльов крупного окуня. Вам всім, друзі, дякую за увагу. Кому сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Ну, а це, друзі, я забираю додому на жарьоху. Гарний окунь гарного розміру. Ну, це взагалі такий, я не знаю, скільки він дома заважу.